Поговоримо про нюанси бронювання курорту Пуерто-Плата. Перше, де дивитися прямий чи непрямий переліт. Коли ми з вами безпосередньо переходимо на бронювання, у нас є маршрут подорожі, і ось тут у нас буде вказано, прямий це рейс чи непрямий. Тут ми бачимо прямий авіарейс, це є з Варшави в Пуерто-Плата. Тобто прилітаєте одразу в аеропорт Пуерто-Плата. А далі подивимося, як забронювати місця разом. Протягуємо нижче, і тут в нас буде пункт «Вибір місця в літаку». Тобто ми одразу бачимо, що є бізнес, є преміум, є економ, ми можемо вибрати клас і залежно від класу можемо брати місця. Наприклад, ми хочемо купити преміум, обираємо «Купити». Наводячи, ми бачимо ціну і клацаючи, ми вже додаємо ціну у вартість. А, наступне, яка ситуація в нас з доплатами, наприклад, з новорічними доплатами, чи вони нараховуються? Значить, повертаємося вище, ось тут, де є проживання, в нас збоку є харчування. Якщо є якісь обов'язкові доплати, вони одразу прораховуються у загальну ціну туру, і вони ось тут відведені, тобто показано за що, скільки ви доплачуєте. Але вони одразу прораховані, тобто не буде ніяких сюрпризів. Відмовитися від новорічної вечері, якщо вона обов'язкова, немає можливості. Тобто, якщо обов'язково, то воно зразу прораховане. Трансфер по прильоту, значить, ви прилітаєте одразу в аеропорт Пуерто-Плата, і вас зустрічає представник Rainbow, і ви автобусом їдете у свій готель. Чому люди вибирають курорт Пуерто-Плата? Тому що пляжі всі в Пуерто-Плата мають блакитний прапор, відсутність водорослей і пологе дно, тобто пологий захід. За територією готелів дуже активне нічне життя, тобто кафешки, ресторанчики, дискотеки. Також це є повністю гірська місцевість, дуже гарний запах, повітря свіже. Є дайвінг і снорклінг, і цікаві екскурсії. Це сафарі, спуски з водоспадів, історичні екскурсії, фунікулярна, фунікулярна доріжка. Тобто дуже цікавий курорт і є чим зайнятися за територією готелю. А де можна дивитися актуальні правила в'їзду? У нас є посилання спеціальне, я вам його додам. І тут можна подивитися країни, які вимагають тести, які не вимагають. От є пункт, наприклад, країни, які не вимагають тестів і сертифікатів вакцинації. І шукаємо, ось є в нас Домінікана, тобто без, без тестів і без вакцинацій. Далі, що є близьке в пішій доступності в цьому регіоні? Значить, якщо туристи відпочивають в одному з готелів в Пуерто-Плата, вони можуть дістатися до аквапарку Ocean World, на канатну доріжку, в фортецю Форталеза і парк розваг Fun City. Тобто це такі найпопулярніші розваги, які люблять туристи в цьому курорті. Далі, які є нюанси при оформленні багажу, що не можна ввозити і що можна ввозити?
Це є авіакомпанія LOT. У нас є таке спеціальне посилання на авіакомпанію LOT. І ось тут є дев'ятий пункт, це є багаж. Тобто ми собі протягуємо до дев'ятого пункту за цим посиланням. І тут у нас дуже-дуже детально описано, ми собі зможемо переключити на українську мову. І тут є детально описано все, що можна ввозити, що не можна, які правила. Наступне – це специфіка сезону. Сезон тропічних дощів з травня по листопад, з грудня по квітень – ідеальний сухий сезон. Дощі тропічні, тобто вони сильні, але вони короткочасні. Пройде там п'ятнадцять-двадцять хвилин, вже сухо, вже всі купаються. Температура океану в середньому двадцять сім двадцять дев'ять градусів. Всім дякую за увагу!